Добрий день, це у нас нова серія. Чому нова? Тому що. Тому. Е, в минулій серії ми були вже в саркофазі. Тепер ми будемо в управлінні монолітом. Стане монолітом, тим, тим каменем управляють. Надо було вам надо показати, видно, ну. Так, дивіться. Ще один. Ще один. Так, давайте. Аптечку будемо використовувати лише у крайньому, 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 крайньому випадку. Тобі кришка. Опа! Оп, оп. Дивіться, як я їх вбиваю. Мені подобається. Але, але ж, ну, ну, де щось. М. Мгм. Я так боюсь, щоб ніхто тут не виліз по мені. Бо я не люблю трохи скримерів. Ну, це не скримера, але трошки настрімався. Десь стало видно, а все не готов. Опа, тут. О. Оп. Все. Бамц, бамц, бамц. Опа. А тепер вже трохи розжилися аптечками. Я надію, що це, що це не на п'ять хвилин. Хвилин.
Опа. Бабах. І все, майже вже нікого нема. Ого, яка велика долина. А я. А. Так. Давай, давай. Де налякаєте? Та монолітовець сидить і тупо я його вбив. <laughs> Капець. Чого він такий неуважний? Ну. Моноліт це якесь здуте гру- угрупування. Ну, як сказати здуте? Якщо вони придумають такий гаус гармати? Ой! Блін. А-а-а. Издеваетесь. Ну, хоча тут я. Ну. Ну, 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 ну. Давай, давай, давай. О, тут знову екзоскелет такий. Ой би ззаді е, як не вискочив, як. Монолітовець. Це буде страшно. Я кажу по-чесному, буде страшно. Ну, і не те, що страшно, стрьомно. Іде вже блін. Ну, моноліт, що ти такий монолітнутий? О, ще патрони. Я люблю патрони. Money, money, green, green, money, song. Фух. Як я вже втомився ходить по всім лабіринтам. Ого, а як ст- ви мене побачили через стіну. Ой! Ну тут буде, напевно, і не найбільше, і не найменше монолітівців в цій кімнаті, тому що е, ну це ж вони тут захищають вже все всього освідомість, свідомість. Просто. Вчених свідомості! Бабуля Паркер. Все видно, а я не готов.
Опа. Ти і я. Ти і я. Ти і я. Ти і ти. Ти і я. Фу-фу-фу, фу-фу-фу, фу. І я. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ти. Вай! Що тут робити? Все, тепер ви зі мною закриті. Твоя бешка. Амс. А де ще тут контакти? Ще якийсь Арту, Барту, Болтун. Ну, коротше, дивись, ламає тут все. Заходив сюди і все ламає. А-а-а. Не переживайте, все так і має бути. Все. Все, дивіться, все тріщить по швам. Ура! Сейчас вы зону все уничтожу. В смысле, у мене исполните желаний провалено. Що? М. Короче, дивіться, це ось відос.
Что будет дальше, зависит от тебя.
Короче, я просто протапав.
Зона медленно, но неумолимо.
Дивіться, у вас тепер є вибір.
Наши силы
Закончить ігру на погану кінцівку і у...
энергии ноосферы. Ты можешь присоединиться к нам.
довше пробігати, але получить дай, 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 дай кращу кінцівку.
Наши силы возрастут, и, возможно, я смогу взять снова контроль.
Я вибираю, я відказуюсь присоединятися к вам.
Тогда энергия ноосферы.
То що, ну, що він так багато від мене всього хоче? Я всього лиш якийсь сталкер, якому треба щось. Все, ось ЧАЕС два. Тільки я б це не назвав ЧАЕС два. Це, коротше, як обична ЧАЕС, тільки м, і- і з іншого ракурсу. Дивіться, ну тут можна вже. Я буду, напевно, тут просто проходити. Тільки і буду проходити, я маю на увазі не по порталу, а, а з самого низу. Якраз чому я і так ба- хотів собі так багато батарейок. Ох, яка тряска. Ціка- Цікаво, що це таке за так, тряска. До речі, про сталкери є дуже багато таких не легенд, можна сказати, багато всяких таких ре... ну, не речень, а цих. Коротше, дивіться, як... якби вам ви не знайшли ось ці батареєчки мої, то вам би прийшлось пертися по всій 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 ЧАЕС. Ну, оскільки я лінивий, то я просто це пропущу. Пропущу. О. Краще подивіться, як тут буде красиво. Ой. Бамц. Бамц. Сейчас надо поставить.
Е. А чо на аптеці? Батарейки не працюють. Все, немає радіації. Є ще трохи. Все, дивіться, коротше, батарейка дійствує. Ми, і, коротше, мало получаємо дуже урону, тому що тут електричний. Тут, не, тут і є хоч трохи радіації, але батарейка а, нас, е, можна сказати, можна сказати, трохи захищає. Але іноді антиради треба їсти. Капець, я так давно гуляв. Капець, зачистить нова снорка. Це мої останній квест, який я не забувся виконати. Гі-гі. Капець. Памц. А де, до речі, він знаходиться ось те? Правда, правда. Стоїм. Капець, нічого не видно. А якщо ФРВшку включить, вообще в квадраті нічого не. Коротше, заходи сюди. Давайте вже сюди зайдемо, того що. Галі, галі, галі. Хух. Зараз від радіації буде рятуватися. Задній передній двір, і сміття через забор. Ну, що там. О! Ну, давайте хоча б тут будемо якось проходити. Я ж то більшу половину карти вже пройшов, типу, куди нам потрібно. Коротше, дивіться, ми будемо проход... могли проходити там, але я лінивий. Гик. О, ну я хоча б буду проходити. Ой, де це? Де це? А, пук. Здорово. Здорово. Ого. Ну і пристріл. Ого, я його перший вбив, а не він мене. Капець, а, а чому в мене така кровотеча? Так. Ви готові осліпнуть? Оп, ну.
Е, а, а ще на вас не дійствує. Ну це ж уже свинство. Е. Е. Е, Я нічого не бачу. О. Ля-ля-ля, кукулі, капулі. А ну давайте зараз, знаєте, що попробуємо? Выбросить. Выкинуть. Выброс. І выбросить. І давайте ось так, типу, побігли. Хоча, напевно, це було над... зря я таке зробив. Зря. Зря, зря. Так, давайте, давайте сюди. Е... Ну, ну. Ай! Так, ну, дивіться, е, в с- е, в наступній серії вже буде у нас кінцівка. Всім дякую за перегляд. Ми попробували, але зараз буде нова серія. Коротше.